сто п'ятдесят борців різного віку та вагової категорії шостого травня змагались у Краснопавлівці. Свято спорту було приурочено Дню перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Під час церемонії відкриття юні борці хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих дідів та прадідів. Усі перемоги на борцівському килимі Краснопавлівки присвячені перемозі, яка дозволяє сьогодні нашим спортсменам йти до гори за медалями та титулами. У цьому турнірі борці Лозівського району здобули чотирнадцять призових місць. Перші місця у своїх вагових категоріях здобули Іван Хворостяний, Віталій Суковський, Артем Шевченко, Едуард Степанцов, Назар Котелевський, Олег Пасіка та серед дівчат Людмила Блажко. Другі місця вибороли Матвій Зливка, Дмитро Галийба, Аріан Молчанов, Аркадій Мартиненко, Кирило Колій та Олександр Хом'яков. Учасники та призери турніру, присвяченому Дню перемоги над нацизмом у роки Другої світової війни, завдячують Федерації боротьби вільної Лозівського району, голова Микола Камінський та спонсорам Євгену Колеснику та Ігорю Рибаку.
Рады в этом гостеприимном зале быть еще много раз. С праздником вас!